Історик Тетяна Яцечко-Блаженко колекціонує старі фотографії. Розповідає, на світлині тисяча дев'ятсот двадцятих років зображений центральний парк Луцька, на місці якого зараз театральний майдан та драмтеатр.
Дитиною пам'ятаю. Дідусь, бабця мене завжди водили туди, я з ними ходила. Він був туди кусок і сюди кусок був. Високі дерева були. Такі, знаєте, він, звісно, такий от старинний, ще навіть не совковський, а ще як аля Польща.
Я, я приємно здивований, як все помінялося. І місто стає більш затишним, більш комфортним. І, чесно кажучи, якщо раніше мені з Луцька хотілося десь виїхати, десь втікти до іншого міста, то зараз, в принципі, я в цьому не бачу ніякого резону.
А це сквер якраз позаду вас, де драмтеатр зараз.
Да. Ага, <laughs> не впізнаю.
Луцьк за останні часи як змінився?
Став чистішим, більше облаштованим для дітей.
У минулому столітті, на початку сімдесятих, на місці парку велося активне будівництво театру, каже історик Тетяна Яцечко-Блаженко. На іншому фото період початку Другої світової війни. Місце – брама Свято-Троїцького кафедрального собору.
Тут проходила дорога. Дорога була, можна сказати, такого важливого значення. Ця дорога була там ще буквально там до вісімдесятих років. Тут проходив і міський транспорт, а також транспорт громадський.
У центрі Луцька розташована колишня будівля Польського банку, зараз Нацбанку України.
В період Другої світової війни тут зберігалося кілька днів все золото Речі Посполитої. Воно прямувало в Канаду. Тут були не лише скарбниця, дуже такі презентабельні кабінети, а і приміщення для працівників банку, в якому вони проживали. Фото це міжвоєнного періоду, це двадцяті роки, листівка, яка якраз розповідала про Луцьк, яким він був в ті часи.
На іншому фото жіноча гімназія, яка розпочала роботу тисяча дев'ятсот другого року. Зараз тут прокуратура.
Ну, щось таке знайоме.
Ось позаду вас е, жіноча гімназія була, зараз тут прокуратура.
Прокуратура, да.
Схоже?
Дійсно, да, дуже схоже.
Ну, це десь на Данила Галицького, мені здається. А можливо, ні. Ні, ні. Ні, ні.
А це жіноча гімназія ось позаду вас, де зараз прокуратура.
Ох ти, да.
Тетяна Яцечко-Блаженко зібрала півтисячі світлин різного періоду і різних куточків Луцька з архівів, приватних колекцій, копій зі світових бібліотек. Нагадаємо, першу згадку про Луцьк знайшли в Іпатівському літописі тисяча вісімдесят п'ятого року. У цьому році містові дев'ятсот тридцять шість. Вадим Панафідін, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк.